12 липня виїжджаємо на чемпіонат світу в Москву, який є для нас дуже важливим, тому що там ми будемо здобувати очки, які нам дадуть змогу взяти участь в Олімпійських іграх. Основні очки в Ріо-де-Жанейро буде Олімпійські ігри у 2016 році. І як ми виступимо там, від того буде залежати, поїдемо ми чи не поїдемо.
Зараз якраз основний старт чемпіонат світу, то якби дає тройні очки. Якщо рядовий етап Кубку світу дає один коефіцієнт, так там три. Ну, підготовка йде нормально, скажімо так. Зараз він хороший в кондиції, хорошій фізичній формі, з технікою так нормально все. Ну і підточимо ще в Конча-Заспі. І головне, щоб на змаганнях психологічно він видержав той тиск.